Чи хотіли б ви заробляти саме з дому, реально отримувати додаткове або основне джерело доходу? Є прекрасна можливість співпрацювати з американською клубною компанією, назва якої LiveGood. В перекладі вона означає «жити добре». Місія цієї компанії є допомога людям бути, залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки, адже вона пропонує продукцію wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття високої якості за доступною ціною, нижче на 75% від представників світового ринку. В чому полягає саме ваша робота? В LiveGood ви займаєтесь рекламно-інформаційною діяльністю і створюєте свою команду ком'юніті, як клієнтів, які будуть купувати продукцію, та партнерів, які з вами будуть будувати бізнес. Насправді, це клуб, який сьогодні зробив революцію в комерції. Він запропонував нову модель споживання, адже споживачі сьогодні грамотні, розумні, і люди не хочуть переплачувати за високоякісні продукти, особливо якщо це стосується їхнього здоров'я. Саме продукція клітинного харчування сьогодні на полиці маркетплейсу клубної компанії LiveGood, вона високої якості, яка підтверджується світовими сертифікатами, а також ціна доступна для кожного споживача, і тому люди сюди приєднуються за 2,5 роки, сюди приєдналось 2 мільйона учасників. Це молода компанія, але це, знаєте, той шанс саме впіймати ідею майбутнього і зрозуміти, що ця клубна компанія прийшла на десятиріччя, тому що вона принесла іще з собою нову модель бізнесу. Тобто кожен учасник, який приєднується до цієї клубної компанії, має можливість будувати свою власну справу і масштабувати її в понад 200 країнах світу. Як це відбувається? Перш за все, ви маєте розуміти, що клуб LiveGood закритого типу, сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. І мене звати Жанна Вітко, я учасник та бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood. Я створюю команду ком'юніті, радо вас запрошую до своєї команди, допоможу вам розібратись саме з компенсаційним планом грошової винагороди, ну і взагалі для кожної людини можу підказати свій вектор розвитку і співпраці з клубною компанією LiveGood. Справа в тому, що ви можете бути тут лише просто споживачем, як роздрібним, який може просто купувати продукцію за ціною роздрібною, яка є конкурентноспроможною, набагато дешевшою, а також ви як клієнт можете купувати за ціною учасника. Для цього, оскільки це клуб, ви маєте сплатити один раз свою підписку в розмірі 9 доларів 95 центів. На протязі місяця за вашу підписку в розмірі 9 доларів 95 центів ви маєте можливість купувати продукцію в клубній компанії LiveGood саме за ціною учасника, в тій кількості, якої ви потребуєте, ну і тих продуктів, які безпосередньо вам потрібні. В цьому клубі споживання продукції і ведення бізнесу відокремлені один від одного. І також для цього клієнта є можливість приєднатися і стати партнером.
І мати можливість купувати продукцію за ціною учасника на постійній основі, а також мати можливість займатися своєю власною справою і заробляти. Тут дуже щедрі грошові винагороди згідно компенсаційного плану. І умови співпраці з цією клубною компанією є рівними для кожного учасника, незалежно від того, в якій країні світу ви знаходитесь. Для того, щоб стати партнером клубної компанії, ви сплачуєте один раз і назавжди саме членство з клубною компанією LiveGood. Вартість членства сягає $40. Ну а далі за те, що ви купили партнерство, клуб дає вам готовий бізнес під ключ, готову платформу з усіма необхідними інструментами, де є три ваші веб-сайта з реферальними посиланнями, як на ваш бек-офіс, де у вас є бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії, сертифікати, ну і ряду інших необхідних саме інструментів для створення та розвитку вашого бізнесу. Іншим вашим реферальним посиланням є на ваш особистий інтернет-магазин. Тобто в клубі є глобальний маркетплейс, сьогодні там знаходиться продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом тут буде щонайменше 200 брендових товарів і різних послуг, таких як туризм, навчання по криптовалюті, різних напрямків. Все лише розпочинається. Саме з wellness розпочинає клубна компанія LiveGood, тому що здоров'я – це було і буде пріоритетом номер один для кожної людини. І коли ми будемо почуватися енергійними, здоровими, красивими, тоді нам хочеться і заробляти, і насолоджуватись своїм прекрасним життям. Отже, ви матимете свій інтернет-магазин, все, що відображається на полиці маркетплейсу LiveGood, буде автоматично уже у вашому інтернет-магазині. Діліться своїм реферальним посиланням, люди будуть купувати у вас продукцію як за роздрібною ціною, так і за ціною учасника. Вмієте продавати в роздріб, любите продавати, заробляйте і ще й на цьому. Але краще бути тут партнером, тому що це безпрограшний варіант, це вигідно абсолютно для кожного. І ваша підписка може поєднуватись з будь-якою вашою основною діяльністю. І лише ваша активність, тобто сплата щомісячної вашої підписки в клубній компанії в розмірі 9 доларів 95 центів, або ж на вибір ви можете придбати річну вашу підписку, сплативши 100 доларів. Так ви ще зекономите 20 доларів. На 20 доларів ви можете купити два прекрасні продукти від клубної компанії LiveGood. Ваша підписка може змінити стиль та якість вашого життя. Щонайменше ви зекономите на високоякісних продуктах і будете класно себе почувати. А найкращим варіантом це ви ще більше отримаєте класного здоров'я і матимете ще більше шансів заробити дуже багато грошей. Саме з клубною компанією ви можете заробляти дуже багато, тому що компенсаційний план дуже щедрий. Понад 82% свого доходу засновники клубної компанії платять саме в структуру усім своїм активним партнерам, які створюють та розширюють саме клієнтську і партнерську базу клубу.
І за те, що будете рекомендувати своїм друзям, близьким, знайомим і взагалі невідомим людям саме можливість купувати найвищої якості продукцію клітинного харчування, наприклад, магній, він потрібен абсолютно кожному, незалежно від того, чим би людина не займалася, де б вона не працювала. Але магній бере в понад 300 біохімічних реакціях організму кожної людини. Якщо у вас є втома, якщо у вас є мігрені, якщо у вас є судоми, якщо ви погано спите, магній вам в цьому допоможе. 8 доларів 95 центів. За 60 капсул найвищої якості преміум сегмента продукції може собі дозволити абсолютно кожна людина. В цьому продукті є гліцинат магнію та глюконат магнію. Кожен компонент відображається зі зворотньої сторони, написана повна його пропорція і, звичайно, це те, що ви можете порадити для своєї людини. Нехай буде це просто у вас ваш клієнт, за якого ви також будете отримувати свій дохід. Якщо це буде ваш партнер, який також буде рекомендувати, ви з ним будете разом будувати свій бізнес. Вам не треба ходити і втюхувати оці баночки для того, щоб вони купили. Люди самі будуть його купувати. Давайте на прикладі D3K2. Вітамін D взагалі дуже крутий вітамін, і це сонечко, да, якого нам насправді не вистачає. Та 40% людей саме страждають від дефіцита вітаміна D, і люди потім страждають на деменцію. Це коли у вас вже порушуються когнітивні функції вашого мозку. В Україні є статистика, 65 тисяч людей хворіє саме деменцією. Так, звичайно, вона з'являється з віком. 2% це люди, які страждають деменцією до 65 років, ну і вже після 65 років 20% людей страждає деменцією. Люди, які вживають просто вітамін D3K2, вони покращують свій стан здоров'я, довше живуть і, ну, звичайно, когнітивні функції в них на більш високому рівні. В LiveGood преміум сегмента продукція найвищої якості за доступною ціною нижче на 75% і з гарантією повернення ваших коштів у термін 90 календарних днів. Також у вас є гарантія повернення коштів при вашій співпраці саме як партнера з клубною компанією LiveGood. Все це описується, і ви можете познайомитись із цим, здійснивши безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Нагадую, що в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете здійснити екскурсію по сайту, познайомитись із маркетплейсом, з продукцією, з ціною, з описом, з відгуками. І не забуваємо про те, що у вас є можливість підписатись на мій телеграм-канал.
Радо вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Пам'ятайте, що тут лише люди, які дбають про вас, допомагаючи вам бути, залишатись здоровими. Якщо ви хочете мати стабільну фінансову складову, як здоров'я тіла, так і вашого гаманця, приєднуйтесь, давайте будемо партнерами і створювати та масштабувати свій бізнес разом. У вас має бути розуміння, що ви в клубній компанії можете побудувати велику свою команду. Якщо у вас є лідерські здібності, будь ласка, будуйте і заробляйте тут дуже-дуже багато грошей. Якщо ви зайнята людина, ви маєте своє основне місце роботи, але б хотіли мати додаткове джерело доходу в розмірі, наприклад, 300-500 доларів на місяць, у вас така можливість є. Тут нічого складного не потрібно робити. Про всі ці деталі я вам розповім особисто. Пишіть мені в телеграм-канал, і я дам вам зворотній зв'язок. З вами була Жанна Вітко.